Цей жертовник, престіл у цій церкві це справді велика ласка. Я дуже сердечно дякую отцям, які зійшлися сюди, сусідам, щоби збільшити це торжество. Я дуже дякую вам усім, що зійшлися також так чисельно, наповнили церкву в цей празничний сьогоднішній день. Коли мене вітали отам перед входом до церкви, було сказане таке слово, такий свого роду страх, щоб ми не попали в зневіру, щоб ми не зневірились. Я думаю, дорогі у Христі, отак, будучи тут з вами сьогодні, подивившись на оцю вашу гарну церковку, я думаю, що не можна попасти в зневіру. Ви не є якась така величезна громада тисячу дворів, але ви, хоча, може, чисельно не такі дуже багаті, а однак спільними силами поставили цю церкву. Це є доказ життєдайності, це є доказ сили отої вашої громади. Невеликої числами, але великої добрими серцями. Бо у тих всіх мурах, цих каменях є записане ваше зусилля, ваш труд, ваш піт, ваша жертва, але понад усе доброта вашого серця. І кожний, хто буде переходити попри цю церкву, а тим більше кожний, хто увійде в неї, скаже: от громада, яка вміла поставити таку гарну церкву.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно. Ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання. Є На світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша як перлина.